То вже давно у вас таке?
Все так.
Скільки то вже часу таке? От зараз, на теперішній час, скільки то часу?
Ну, я минулий, минулий, минулий рік, то я то чистив, ще до, ще до Пасхи чистив, все, все.
Так. Самі чистили чи теж ходили до подолога?
А тепер я вже, а потім я вже перестав ходити і, чи- і чистив. Вони так зм'якли
Але чистили в подолога чи самі?
самі.
Ага, самі чистили. А дерматолог казала йти до подолога.
Да, він сказав, він спершу мені давав якісь таблетки пити, потім аналізи брати.
Хірург. Угу. Оніхелп мазали оцей теж.
Але воніксексом то, то вже мені аж, <laughs> аж в аптеці запропонували.
Угу. Угу. Угу.
То сказали.
А, просто в аптеці, без, без, просто так беріть та й мастіть. А хірург хотіла знімати, сімейний не дала, купа всього. А деформація того пальчика, то у вас давно? То з...
Мгм. Давненько вже, я думаю,
Давно вже, та? Ще, з- ще з молодості чи що?
я не знаю, що таке було.
Ходили дуже вузькому чи що? Ясно, добре. Більш-менш.